Всегда Нікіта. Сьогодні ми будемо продовжувати строїти селище котів. Та в цьому відео я вже хочу хоча б построїти, ну так, процентів 10-15. А для цього нам потрібно буде куча землі та ще, на жаль, куча берези. Бо я думаю, буду забор строїти з берези. А берези мені треба буде або березовий ліс знайти, або дуже багато мучитись в простому лісі. Ну, мені зараз треба буде. Красотища какая. Не, на красотища, там алмазики наваляются все-таки, наверное. Ну, та ще обичного дерева теж з собою прихоплю. Візьму. Якщо б я впав, я б таким злим. <gasps> Песик! В мене немає кісточки для нього, вибач, бро. Теж не в шахту я хочу, балбеси. О, оце от я буду теж добувати. Хочеться азалія. Все. О, як це буде робитися, я вам зараз розкажу. Як я хочу построїти деревню котів. Це я так хочу. Спочатку зробити велику превелику територію, ну або вирівняти. А після цього вже построїти забор в декілька блоків, поняли? Типа не скрафтити його, а прям, ну, вот. Раз, два, три, чотири блока в висоту. Вот. Так. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, для цього мені потрібно буде берези багато, дубу багато і всього іншого багато. Так що, думаю, цих 10% це буде і є блоки. Вот так от. Ну, щоб зараз не показувати вам, як я мучаюсь, шукаючи то, що мені потрібно, я быстренько це зроблю. Пам. Пройшло 30 років, як я знайшов березовий ліс.
Зараз я буду ламати кожну березу. Так, також по путі я заходив в печеру і зробив 7 лазуриту та 5 заліза. <coughs> Вот. На що я знайшов березовий ліс, це дуже добре. Бо мені дуже потрібна береза. Дуже потрібна береза. Я просто так на <laughs> хвильку зайшов, щоб показати, що я його знайшов. Так то. А зараз я буду зрубувати його повністю. Отак. Копав я берези ось стільки. Три стака і два дошки. Но ж доказую першим разом. Я не заходив в творчий, бо тут була б ще одна от клавіатура, настройки та як змінити погоду. І от на сокиру, подивіться, вона від неї можна донути, і вона поламається. Ну, накопав я берези, коротше. Зараз мені потрібно обичного дубу десь накопати. Не знаю де, але зараз я попитаюсь знайти. Знову переход виходить. Вот так от. Ось я вже знайшов равнину. Ліс, добув стак дубу та один разок случайно обідрав її. <coughs> Обідрана колода дубу. Странно звучить, що ти продаєш, ну поводки, дякую за поводок. Чо плюєшся? Чо плюєшся? О, ти чо плюєшся? Так, не знаю, куди лами пропали, чесно. Ви нічого не бачили, запомнили? Иначе за ламами підете новими, бо в нього закінчились, мабуть, бо та хоча все одно, скажімо, з повідця зникли. Я це хочу зробити біля селища, тому що мені так якось попривичніше, розумієте мене? Зразу знайдеться з ким поторгуватися, і я ще. Я, оказується, все. Цей світ я буду в ньому грати кожен раз, коли я хочу, наприклад, спіймати всіх мобів, пройти Майнкрафт, пройти там ще щось, построїти огромну ферму чогось там. І, кстати, друзі, мені майже хватає на автопереплавку. Ну, майже на автопереплавку, бо то автопереплавку назвати не можна, бо там все ж таки чекати потрібно буде довго. Ви скажете: "Нікіта зараз. Нікіта, зачем ти пішов на сніг?"
За горами частіше селища спавняться. Знали таке? Ну, це чисто я провіряв. <clears throat> Може, це моя удача, але мене кожен раз я переходжу гору і нема селища. Бо треба ще 300 тисяч квадрильйонів блоків пройти там. Маловато. Ну, зараз ще ту гору пройду, там все буде. Мабуть. Так, ви, мабуть, бачили кожен картинка, ви самі грали в Майнкрафті, що бачили, що селища були на горах або просто літали дома. От я раз один або два, або три, або 500 раз бачив це, но не здивувався, во. Ой. О, гриб виріс там. Це болото, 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 болото. <coughs> Болото. Ну, зараз я по-бистренькому найду селище вже. Не буду мучити вас. Окей. Так, я не построю деревню котів в цьому відео, ну навіть на пару процентів, ну що я знайшов портал в ад, і тут є вот така от штучка. Опа. Магія, да? А ще я зроблю ось так от. Ну і піду в ад я не на відео следующий. Ну, короче, всім пока-пока та підписуйтесь, ставте лайки. А я пішов в ад.